І коли-небудь замислювалися про те, чому деякі люди накопичують статки, які навіть не можуть витратити, а інші навіть із хорошими зарплатами живуть у стисненні до наступного платежу? Я різниця часто не має нічого спільного з інтелектом, академічним походженням чи сімейним походженням. Зустрічав люди без диплома, які будував фінансові та інші культивовані та блискучі імперії, які завжди скаржилися на відсутність грошей. Сьогодні я хочу поділитися з вами принципом, який може здатися занадто простим, щоб бути правдивим, але повністю змінює те, як ми бачимо процвітання. А перший погляд це здається дивним, але я прошу вас дотримуватися до кінця, адже ця ідея може перетворити ваші стосунки з грошима. Секрет – це вже не говорити, а заткнутись у потрібний час. Виглядає суперечливо, чи не так? Рештою, ми виростаємо, вважаючи, що нам потрібно нав'язати себе, показувати свою цінність, пояснити наші ідеї з жорстоким набуттям місця. Сам, як молодий чоловік, діяв так, переривали розмови, стверджував безперервно, думаючи, що тиша змусить мене виглядати слабким чи невидимим. Але з часом я зрозумів щось цікаве: ті, хто менше розмовляв на зустрічах, закінчили найкращу справу, отримуючи найкращі умови та скористаючись найкращими можливостями. Почав спостерігати і зрозумів, що освоєння тиші – це освоювати ситуацію. А приклад, під час переговорів ті, хто мовчить, змушують іншу людину розкривати більше, ніж вони задумують. Тим більше хтось говорить, тим більше вони виявляють свої наміри, слабкі місця або справжні потреби. В дискусіях ті, хто контролює себе і не здійснюється емоціями, передають більше повноважень, ніж ті, хто кричить. В житті тиша дозволяє нам захоплювати не лише слова, але те, що за ними страхи, сумніви, приховані можливості. Єврейська приказка, яка говорить, що слово долоне срібла, тиша варто золота. Коли я вперше почув те, я не зрозумів. Думав, що слова є потужними інструментами, з ними ми переконаємо. Ми вплинули, очолювали. Але що може запропонувати мовчання? Освіт показав мені, що мудрість була саме там, де я не менше очікував. Сьогодні, коли я думаю про багатство, я розумію, що найбільші активи побудовані не тими, хто більше шумує, а хто вміє чути, і особливо тим, хто вміє заткнутись у потрібний час. Мовчання не порожня, а простір, де народжуються найкращі рішення. Поміркуйте, а важливіший вибір вашого життя був зроблений у розпал шуму чи нерухомості, коли розум заспокоює, а ідеї організовуються. Гадайте ті моменти, коли після хаотичного дня ви сидите в тихому куточку, вимикаєте відволікання, і раптом все має сенс. А ми в нерухомості ми чуємо, що рухає шум. Однак мало хто може витримати тишу, багато хто боїться, що якщо вони не будуть говорити, вони будуть ігноровані, стратять можливості або здадуться невпевненими. Саме ця поспіх заповнити порожнечі, які призводять до помилок як фінансового, так і особистого. Кожен, хто вчиться відчувати себе комфортно паузами, з іншого боку, завжди виходить попереду. Тепер я хочу, щоб ви звернули увагу на те, що буде далі, тому що ми вивчимо, як тиша може допомогти накопичити, зберегти та помножити гроші. Поясню, чому єврейська фінансова мудрість завжди асоціювала багатство не з кількістю слів, а здатністю слухати.
Я поділюся епізодами свого життя, де простий факт не говорити або говорити занадто багато все змінив. У кишені опиніться і подумайте, ви втрачаєте більше, ніж думаєте про те, чому ви повинні почути. Рештою, гроші – це енергія, а енергія краще в споті. Вода в банці, чим менше ми її перемішуємо, тим менше ми втрачаємо. Обіцяю, що до кінця ви побачите тишу іншими очима не як слабкість, а як потужний інструмент. Можливо, він відсутній ключ для відкриття дверей, про які ви навіть не знали, що існують. Коли ми говоримо про багатство, більшість людей думають про цифри в банківські залишки, нерухомість, автомобілі чи бізнес. Але якщо ми підемо глибше, ми побачимо, що справжня достаток починає на увазі, і саме там тиша відіграє ключову роль. Розповім вам кілька історій, які навчили мене, що знання, як слухати та заткнутись, це більш цінна монета, ніж здається. Перший урок вийшов із переговорів, коли мені було трохи більше 20 років, і були на зустрічі впливова людина, яка могла б використовувати наш проект. Свої тривозі за враження я сказав безперервно деталізація планів, обіцяючи результати, виправдовуючи кожен момент. Він почув мовчки. Оки, в один момент він нахилився вперед і сказав: «О, люди, ти кажеш так багато, що ти ні ти не можеш зрозуміти, що це таке». Я фраза була відро холодною водою. Розумів, що шум приховує невпевненість, страх бути недостатньою, втратити шанс, здатися, що не працює. Друга історія походила від старого єврейського купця. Одного разу він запитав мене: ви знаєте ви, як визначити багатим на ринку? Думав, що це для одягу або дорогих продуктів, які я купив. Але він посміхнувся і відповів: агаті, це той, хто найменше торгує. Він спостерігає, слухає і діє в потрібний час. Він знає, що поспіх ворог грошей. Тих пір я більше цінував моменти нерухомості. Коли ми перестаємо слухати і спостерігати, ми бачимо деталі, коли ціна надута, коли хтось блефує, коли слова не відповідають намірам. Третій урок прийшов від дорогої помилки. В важливих переговорах умови були сприятливими, але певною мірою мій співрозмовник зробив паузу. Мовчання мене турбувало, і щоб наповнити його, я почав пропонувати знижки, розслабити терміни та робити непотрібні поступки. Бо я мовчав мене, угода була б закрита в первісних умовах набагато вигідніші для мене. І досвід навчив мене, що часто спокійно і не поступається поспіху говорити врожайність більше, ніж будь-які навички переконання. Рому тиша така потужна, тому що це створює простір для роздумів, а хистає від імпульсивних рішень тих, які ми приймаємо в спеку моменту. Імпульсні закупівлі, договори, підписані на страх втратити можливість, борги, що приймаються під тиском. Кілька разів ми діємо так, щоб ми, здавалося, не вагалися. Явіть собі іншу поставу зараз хтось намагається кинути вас. І пишіться зараз, це саме сьогодні. Ти відповідаєш, тихо подумаю і дам відповідь завтра. Цей момент ви відновите контроль.
Він більше не заручників обставин і диктує їх. Єврейська мудрість завжди це знала. Раннього віку ми дізнаємося, що слова мають вагу, але тиша має цінність. Саме в цьому балансі він побудований не лише фортуною, але й душевним спокою. Тому що багатство – це не лише те, що ти маєш, а як ти думаєш, дієш і перш за все чуєш. Стара приказка, яка повторюється як мантра «два вуха, рот», не випадково, і означає, що ми повинні почути вдвічі більше, ніж ми говоримо. Ця пропорція не є випадковою, це стратегічно. Багата людина – це не той, хто говорить більше, а той, хто чує те, що ігнорують інші. Коли ви слухаєте, ви бачите поза словами і усвідомлює приховані мотиви, справжні потреби іншого, порушення, про які ніхто інший не зазначає. Ось тут перевага: ви пропонуєте саме те, що потрібно іншим, не вимагаючи. Тепер уявіть собі навпаки: той, хто не говорить безперервно, нічого не чує. Ті, хто не чує, втрачають найцінніші інформацію, яка може перетворити переговори, інвестицію чи навіть на все життя, перетворити тишу на інструмент багатства. Поділюся з вами практичними кроками, перевіреними на вогні переговорів та складних рішень. У минути перерви, розмові, коли ви закінчите розмову та мовчання, не бігайте, щоб заповнити ого. Еха інший порушує спочатку нерухомість, а ми в ті порожнечі люди розкривають те, що вони насправді думають або що вони намагалися приховати. Акож слухайте, що не сказано. Лова брешуті овчки, ні, агання, зітхання, занадто довга перерва – все це мова, ноді те, що не було сказано, важливіше, ніж те, що було вимовлено. А й те час від часу, перед великою покупкою підпис або інвестиція сплять не цю тему, що здавалося нагальним вночі, може бути помилкою вранці. Оспіш ворог фортуни. Верніть увагу на тишу, а зустрічі на переговорах або навіть на вечерю зверніть увагу на те, що відбувається, коли ніхто не розмовляє, то рухається нервом, то уникає контакту з очима, то намагається омніціювати увагу. І знаки – це фари, які керують розумними рішеннями. Контролюйте свої емоції, гроші люблять спокій. І хто кричить, виправдовується чи відчай, втрачає енергію, а з цим силою переговорів. Ки залишається мовчки, зберігає силу. Ой, хто занадто багато говорить, часто намагається переконати себе. Не кажу цього як теорію, говорю, хто втратив гроші поспішними словами і вилучив статки завдяки тиші. Сьогодні я можу точно сказати, мовчання – це найцінніша столиця. Варто більше, ніж дешеві обіцянки та вовнені промови. Мовчання – це мистецтво довіряти часі, бо все приходить до того, хто вміє чекати і слухати. І почали з простого, але глибокого запитання, чому деякі люди збагачуються, а інші, навіть працюючи стільки, скільки залишаються в одному місці. По цьому ми виявляємо, що відповідь не є лише талантом, ані в знаннях, ані пощастило, а багатство приходить до тих, хто культивує внутрішню нерухомість. Упиніться і подумайте, скільки рішень ви прийняли в спеку емоцій, скільки разів ви відповіли занадто швидко, боячись пропуску можливості, скільки разів ви витрачали гроші лише тому, що не могли чекати. Тепер уявіть, якби замість цього ви дали собі хвилину мовчання.
Що він не реагував на кожну провокацію, що він не бігав після примхів, що ви не побоювалися порожнечі перерви. Цей момент ви стаєте власником ситуації, і приходить побачити, чого не бачать інші. Єврейська мудрість вчить, хто занадто багато розмовляє, розміщується вузько ожливо, слухайте, купуйте за найкращу ціну та продайте з прибутком. Бачив це сотні разів протягом усього життя. Правило одне: хто закриває, то шумить, втрачає. Тому що шум – це відходи енергії, фокус можливостей, а рухомість, навпаки, це накопичення. То кричить, витрачає, який залишається безтурботним, зберігає силу роли людина живе, просуваючи себе, виснажуючи себе словами, він розсіює свою силу, але коли він спокійний, концентрований і мовчазний, воно накопичується. Чому тиша веде до грошей? Приносить ясність, правильні рішення та здатність бачити можливості, де інші бачать лише шум. Ви можете подати заявку сьогодні. Пам'ятайте, у вас два вуха і один рот. Ослухайте вдвічі більше, що ви говорите. І коли не приймайте важливих рішень посеред бунту, дайте собі відпочити, навіть якщо всі кажуть, що це терміново, і користувати тишу як зброю в переговорах. Хай інші турбуються з перервами і перетворити їх на перевагу, а насолоджуйтесь моментами нерухомості, а ми в них народжуються наймудріші ідеї та найвигідніший бізнес. Його остаточна порада, друзі, багатство – це не просто цифри на рахунку, а здатність жити в гармонії з самим собою, бачити поза очевидним і вирішувати з безтурботністю, а не під тиском. Мовчання – це не слабкість, це величезна сила, основа, на якій мудрість, здоров'я, успіх. Але гроші будуються, а пам'ятайте, гроші люблять замовлення, а порядок народжується в тиші. Якщо ці слова резонували з вами, не зупиняйтесь тут, утримуйтесь цього каналу, щоб отримати більше розуміння єврейської фінансової мудрості, реальних історій та практичних стратегій, які працюють. Овляв, коментуйте та поділіться, ваш відгук надихає мене продовжувати ділити те, що я дізнався. Перш за все, ніколи не забувайте, іноді наймудрішим словом є тиша. Може бути саме те, що це призведе до того, що ви заслуговуєте на багатство.